Компанія «Автострада» починає ямковий ремонт дороги державного значення Т нуль два нуль два, що веде до села Жабокрич. Ремонтні роботи проводяться на умовах співфінансування. Заплановано охопити ділянку автодороги, що пролягає від початку лісу з боку селища Крижопіль, проходить через село Жабокрич та далі до села Ободівка, яке належить до сусідньої громади. Команда «Автострада» розпочала цей ремонт, вклавши власні кошти. Це стало можливим завдяки гарантійним зобов'язанням, що передбачають отримання компенсації з державного бюджету. Фінансування буде здійснюватися через Службу відновлення та розвитку інфраструктури у Вінницькій області. Таким чином, «Автострада» взяла на себе відповідальність за початок робіт, не чекаючи надходження державних коштів. Ми щиро вдячні компанії «Автострада» за їхню відповідальність та ініціативу. Цей крок демонструє глибоке розуміння важливості якісних доріг для розвитку інфраструктури та економіки України. Така оперативність і готовність працювати на випередження є важливим прикладом для всього бізнесу, особливо в умовах воєнного стану. Це свідчить про те, що навіть у складні часи можна знаходити шляхи для покращення життя людей і відбудови країни.